Я вітаю вас, мудрі неповторні сонячні люди на моєму каналі. Заходьте, будь ласка. Я вже скучила за такими е, обговореннями. І сьогодні пропоную всім, всім, хто дивиться мене, поговорити про те, е, як ми зараз з вами відчуваємо вже новий світ. Хто і де і як, по-своєму, кожен по-своєму. Але дуже важливо знати деякі речі. І щоб краще це зрозуміти, як же кожен з нас відчуває вже, вже його в собі, ми зараз з вами поговоримо про те, що нас до цього підводить. І так, всім дякую, хто продовжує дивитися. Ставте свої вподобайки і не хвилюйтеся за те, що ви щось там не так напишете. От що думаєте, те напишіть, тільки ваші думки, не чиїсь. І ви зараз зрозумієте, чому потрібно писати тільки те, що ти сам усвідомлюєш, те, що тобі самій прийшло, а не дивитися на когось. Тому що зараз ми всі з вами дуже-дуже індивідуальні, індивідуальні на фоні своєї глибини. І так, дивіться, я хочу сказати вам сьогодні, звернути вашу увагу на такі речі, що я як дослідник, так, я на собі досліджую багато чого, того, що проявлюється в світі, і озвучую те, що через мене от якби так проявлюється, те, що я проживаю, те, як я це бачу, як я відчуваю. Так само я аналізую, коли проводжу свої онлайн-проекти, курси свої, так, трансформаційні, консультації. Я бачу, з якими запросами люди приходять, як це все у них розкривається, і тому я володію е, такими, скажімо так, такою своєрідною базою даних, тому що е, не завжди можна говорити на такі теми, знаєте, от, де йде розпаковка глибинної істинної суті людини. Тобто це дуже цікаві речі. І сьогодні, знаєте, от е, три теми хочу зачепити, але дуже коротко. Тема, значить, образу України, який формується зараз. Тема, як проявлюються наші зараз з вами хвороби і як вони зникають, чому так відбувається. Хочу ще сказати, і з цього, мабуть, і почну зараз, що ми маємо усвідомити одну дуже цікаву річ про те, що зараз в світі склалась така ситуація, що ніхто не знає, що робити. І ось перш, перш за все, чим я продовжу далі свою таку промову, там, скажімо, це вже цілі лекції у мене получаються, хоча їх не планую, повірте.
Так виходить, що треба сказати, чомусь хочеться це зробити. А якщо ви побачите всі мої відео, там, ну не всі, може так, хто там де скільки дивився, ви бачите, що я в своїх, в своїх відео я не, не, не прив'язуюсь до жодних філософій. Тобто я вам ніколи не кажу, що опирайтесь туди, опирайтесь туди, чи дивлячись, що там написано, чи там написано. Я можу аналізувати, я багато чого прочитала, в принципі, все те, що мені було колись корисно для свого усвідомлення. Але я ніколи вам не буду казати і радити, що оце бери, або це, або це, або це. Я навіть вам часто кажу, і до мене не прив'язуйтесь, майте своє бачення. Але якщо ви маєте своє бачення, то ви маєте мати його тільки своїм. І воно має бути конструктивним з позиції глибинного сенсу, і воно має бути а, таким, знаєте, послідовним бачення. Тобто концепція ваша не повинна е, відходити від істинного задуму всього життя Творця, там, де ми зараз всі живемо. От якщо воно співпадає, отак, така концепція, так, і не йде в розріз з цими всіма законами життя, тоді, значить, це ваша особиста, тобто це ви досягнули свого істинного стану, де ви є, зрозумілі для самих себе, і ви можете вже просто вибудовувати свої концепції. Але щоб там не звучало нічого, що там десь написано в Біблії, або там написано ще десь в Бхагавад-гіті написано, або написано в ізумрудних скрижалях, або десь в Агні-йозі, або ще десь. Не прив'язуйтесь до цього, друзі, тому що це, це все вже не має такого для нас значення. Воно мало значення десь сто років тому і на періоді, до якого ми зараз ось підійшли, так, там де до двохтисячного, наприклад, року. Можливо, ще там в когось дограються якісь сценарії. Зараз воно просто не є актуальним. Не про це треба думати. А тепер увага, дивіться. Якщо, наприклад, залишити всі філософії, східні філософії, там, да, китайські ці різні, індійські філософії, там, ем, да всі, які тільки там слав'янські, християнські, там, да всякі, от, просто те все, що колись там ми могли з вами взяти і відчути, там, прочитати щось там, так, десь опертися на щось хоча б, в якомусь там знанні своєму. Просто залиште. Немає його. Все.
Немає, немає за що зацепитися. Нема чому, нема за що сказати там, а що ж тоді отам так написано, а там те написано, а там так воно написано. Які вчителі у вас були там, що вони вам розповідали, як казали. Дякуємо всім, з великою пошаною, всім кожному вчителю. Ми завжди являємося вчителями один одному. Але я просто хочу поставити акцент на тому, що зараз час такий, період такий, коли кожен сам, сам на сам, сам з собою доходить до своєї оцієї свідомої, такої істинної суті. Кожен сам. І якщо, наприклад, уявити собі, що ти не можеш більше опиратися ні на ті писання різні, так? Коран там так туди ж візьмемо, та будь-що. В кожній, в кожній книзі, яка писалася давно, так, переписувалася дуже багато разів. Всі, всі, всі абсолютно туди входять зараз книжки, які були написані на землі. Так? Вони колись переписувалися, туди вклинювалось дуже багато зайвої інформації. Там були дуже, дуже змінені якісь сенси, змінені, там, там було багато чого, але колись, можливо, людям потрібно було в тому часі. А коли ми зараз з вами зайшли в новий час, ну воно ж все не діє. Ми не можемо прив'язуватись ні до чого, так? А тепер дивіться, ми не можемо прив'язатися до минулого. І, ну, ви скажете, без минулого немає майбутнього. Так, але як можна бачити майбутнє з минулого? Як можна бачити? А якщо ти не знаєш, як тут і зараз жити, як ти побачиш майбутнє? Все, не знаєш. І я так почала відео і зараз ще вам скажу, а ви прийміть, друзі, оцей факт. Це затвердження. От на даний момент часу просто допустіть такий варіант, що ніхто не знає, як зараз бути тут. От ніхто не знає. От уявіть, просто допустіть такий варіант, просто щоб десь щось от так от розклалося, можливо, щось там десь розпакується у вас, у кожного. І ось дивіться, ні жодна влада, жодні керівники влади, жодні структури, які існують до цього моменту на землі, ні тіньова влада, ні надтіньова влада, ні там різні ці Ватикани, там і там це все, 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 що було до цього моменту, воно перестало бути важливим. Воно не працює. Ніхто не знає, що робити. І якщо ви обернетеся і на себе глянете, і на оточуючих, так, по накатаній, ходимо на роботу, працюємо, щось робимо, щось там десь якби в цьому світі все одно він якби є, і, і ми живемо тут. Але, в принципі, от що робити з якимись такими, замітьте, в когось проявиться якась ситуація, І ви а, не зможете застосувати старе рішення цієї ситуації, можливо, вона повторювалась, можливо, вже була, а ви не знайдете рішення, яке роз, розв'яже цю ситуацію з минулого. Ви з минулого не втягнете сюди шаблон, звичку, а завжди так було, я завжди з цим справлялася і зараз справлюсь, а не буде так. А не працює те, що завжди так було, а зараз не працює. Нема нічого, ніхто не знає, як робити. І замітьте, що, скоріше всього, так всі входять в такий, е, от якщо треба щось обговорити, простір зараз розгортається в обговоренні, саме тут, ось так, таким чином. Зараз ця хвилинка пройде, і вже розгортається простір, і він по-іншому вже там буде йти, цей розклад звучати, він буде по-іншому. Тобто, ось якщо брати тут і зараз, і з цією ситуацією, яка на багатьох випадках десь у вас може прокручуватись і навколо, і в політиці, в економіці, у війнах, в, в, та взагалі в усьому, ніхто не знає, що робити. І якщо ви це сприймете як затвердження сьогодні і зараз, і перестанете думати про те, що десь хтось, хтось скаже якусь істину, що тоді залишається робити? Що ви будете робити? Все, ніхто не знає. Він ніхто, ну, ніхто не скаже вам, як бути. Що залишається? Що саме? Я вже як на курсах своїх вас питаю. Ану, прокрутіть, прокрутіть на відчуттях, що ви будете робити, коли ви тільки усвідомите, що ніхто не знає, що робити. І оце слово, і ця фраза, яку я зараз говорю, це ще вона буде крутитися в просторі, вона ще буде озвучуватися, і ще вона програється. Ніхто не знає, що робити. Що тоді залишається? Ага, тоді залишається. Треба самому думати. Треба в собі щось знайти. Треба в собі щось розпакувати, розкрити. Так? Де там в кого які були зв'язки колись, де там хтось з ким спілкувався, хтось там в когось були якісь там наставники, в когось були там ще хтось там. А, друзі, а, а якщо зупинитися і все, і сказати, що ніхто із тих всіх вчителів і того всього, хто де тільки був, вже не знає, що робити. Кожен зараз починає шукати а, трактовку світу через свою істинну природу, через зрілість своєї душі.
Шукають всі, намагаються віднайти. А якщо немає тієї гармонії, взагалі і гармонію відкинути, щоби не йти, знаєте, коли в стані не знаю, що робити, взагалі не знаю, що робити, ні з чим, ні з тим, ні з тим, ні з тим, ні з життям, взагалі ні з чим, не знаю, що як робити, нічого не знаю. І йти в гармонізацію, там, в медитацію – це не варіант, нічого не буде. Там так само немає відповіді. І там нема відповіді. І спитати нема в кого, і ніде нічого нема. Що ви будете робити? Як ви будете, як ви будете відчувати життя, як ви будете відноситись до себе, що ви будете, як ви ще, от цікаво, друзі, ну напишіть мені в коментарях, будь ласка, що ви будете робити? Ну, нема до кого піти запитати, нема на кого е, казати, що все не так, там зрада, влада продажна, корупція заїла, корупція в усіх є, такі чомусь акцент ставлять на Україні. Повірте, не більше у нас в Україні корупції, чим де. Просто бандитська держава поряд і наша була туди втягнута, там ці розбірки всякі. У всіх, у всіх країнах є корупція. Хто б мені що не казав, бо в мене є, наприклад, з чим зрівнити. Так, є порядок, є такий е, е, нагляд от, над цим всім, десь воно все таке більше. Але поки ходить кеш, поки ходить готівка, корупцію неможливо подолати. І зараз хочуть так само вводити ці цифрові гроші, там, так? Ну, якби вони і так уже багато де цифрові. А... Ну, це ж не справить того положення. Це ж не справить, це діло не в цьому. Діло в тому, що ми маємо з вами формувати новий образ життя. Ми маємо через самих себе формувати новий образ життя. Він зараз тільки формується. І сьогодні я хочу, друзі, зробити вам таке, ну, таку поміточку, те, що я підмітила, так, у людей, з якими я спілкуюся. <clears throat> Я помітила, що багато хто очікував гіршого стану свого здоров'я, наприклад, і я в тому числі. І тут виявляється, що раз, а воно пішло на покращення. Раз і не підтвердились діагнози, там в кого були, а, я, дівчатка, які будуть дивитися це відео, ви згадаєте, так, ви мені писали, що був, була в такому стані, прийшла на ваш курс, і в мене стан змінився і змінилися аналізи.
Або не підтвердилися, так, в кого там біопсію брали, в кого там ще щось, тобто обстеження хто проходив. Коли людина себе починає відроджувати зсередини, з істинності своєї, починає відносити до себе з такою трепетною, бережною любов'ю, в неї переформатовується вібрація в клітинках. Іде зовсім інше. І тут головне втримати себе в стані, в стані оцієї турботи і ніжності до самого себе і не скочуватися назад в образ жертви. Бо якщо скотишся в жертву, все. І ось цікава річ, правда? Як зануритися в себе. Там тільки є всі відповіді. Ти просто ходиш, ти істинами дишиш. В тобі закладено стільки програм в розвитку твоєму. Ти ходиш істинами, дишиш, пульсуєш, в тобі закладені програми Всесвіту. Історія Всесвіту вписана в твою Д Н К. Ти не можеш бути жертвою, ти не можеш бути знеціненим, ти не можеш бути людиною, е, тією, яка просто живе як е, жертва, яку всі мають покарати. До речі, про жертву, так записала десь була собі голосове повідомлення, їхала. Мені прийшло, знаєте, от таке як озаріння, що зараз в нас в Україні закривається оця така колективна жертва, програма колективної жертви закривається в Україні. Подивишся й думаєш, Господи, скільки можна вже знущатися над тими українцями? Да скільки вже можна? І так ви подивіться, друзі, воно виглядає так, як то Україна – це така загальна колективна жертва, і всі про це говорять. Люди в Україні говорять, що нас, нас обманюють, нас кинули, нас зрадили, там влада зрадницька, корупція є, там все є. Нам голодом нас морили, нас там убивали, нас вивозили там. І ви подивіться, скільки навколо цього було програм на телебаченні, на ютуб-каналах, всі оце це. І, це, і зараз ще люди понакатані, знаєте, як це колесо, яке я вам казала, яке відірвалося від осі, і воно летить, і це, ці колеса розкидані кругом, і це така колективна жертва, яку рвуть усі, які, зра... які зраджують держави, які обіцяли допомогу, дають не так, все робиться не так. І насправді дійсно розривають цю Україну вже давно просто, і як землю, і як державу, і як національність, і як націю, і як і людей так само. І всі бояться, тому що це, знаєте, як кармічна така Кармічна програма така – позбавитися образу жертви, бо до, до тієї пори, поки люди будуть вважати себе жертвами, їх будуть рвати і кусати всі. Тому що тільки жертву потрібно захищати. І тут в мене виникає, знаєте, таке бачення, що зараз в Україні формується образ нової України, і він буде, повірте, зав'язаний не на історії тій, яка була, і не на образі жертви, яку весь час треба захищати, а буде заснований образ України на цінності українців і землі тієї, на цінностях ем, зовсім іншого порядку. Тобто захищати потрібно цінних людей, їх потрібно берегти і захищати, бо вони проявлять той новий порядок, а не е, вважати себе жертвою, яку всі зрадили, яку, якій там мало дали грошей, там ще щось. Ви знаєте, нам потрібно виходити з цього стану, і це має відбуватися в кожного всередині нас. До тієї пори, поки ти вважаєш себе жертвою на якомусь рівні від е, е, колективного, так, от, соціального, там, такого всякого, і до персонального, тебе будуть всі намагатися або вбити, або захистити. Але проявлення нового образу України, воно йде не на принципах захищатися або вбивати, чи десь бути сильним. Зовсім не в цьому. І от сьогодні хочу, друзі, вам сказати, що я бачу, зовсім інший образ формується. Він, він буде сформований, це процес, це не буде різко, але він буде сформований саме у нас в Україні. І це буде образ нової такої, не знаю, програми, не скажу програми. Це якась така нова сітка, нова, нова структура, така, знаєте, структура мислення, структура... Ой. Матриця так само незрозуміло, коли говориш. Але я хочу сказати, що це не те, що ми зараз бачимо, абсолютно. І знов-таки, якщо згадати, що ніхто не знає, що робити. Ніхто. І кожен зараз робить те, проявлює себе так, як він здатен.
І просто, якщо позбавитися е, образу жертви, образу отого ще з, з тих, хто там де, кого знищували, скільки в Дніпрі втопилося воїнів, скільки кого закопали, скільки... Оце просто закрити цю тему. Жертви. Закрити її. Закрити. Немає. Відріжте. Всі вчення, філософії, історії, все. Все про те, що було, я хочу сказати, друзі, кому потрібно, пам'ятайте собі. Але то не значить, що ви маєте то в собі носити. Просто це воно діє як, я хочу сказати, негативний досвід потрібно закрити. Негативний досвід має закритися. А позитивний досвід, або, я би сказала так, сильніший, інший, благородніший, благодатніший, щасливий образ. Він має сформуватися, але не на базі минулого, а з сьогоднішнього моменту і зовсім на інших частотах, на інших вібраціях. Отак я це бачу. Сьогодні хотіла передати вам, що багато з тих, хто, ну ви знаєте, будуть змінюватися клітинні знов вібрації, будуть у нас зникати, зникати різні хвороби. Я не думаю, що будуть... Те, що страхають нас, воно не є реальним. Воно не є таким, щоби ми так сильно вже з вами боялися. Ми вже з вами відбоялися. Ми відбоялися вже стільки. Так, ми доживемо свої програми. Ми доживемо свої випробовування. Звичайно, доживемо, звичайно, завершимо. Кожен свої індивідуальні програми, там якісь там. Але це ж процес, і я хотіла сьогодні просто сказати, що кожен з нас дуже е, віддаляється від себе, коли ми намагаємося знайти відповіді кругом, тільки не в собі. А ми є великі кладязі знань з вами. І тільки ми сформуємо правильні відповіді, кожен з себе зсередини. Але відповіді спочатку треба дати собі самому про самого себе. Тобто, хто я є, як у мене життя складається, як я його бачу. Відкривається ось це все, і потім так от раз, і ти проявлюєш себе з абсолютно іншого, абсолютно іншу. І не підтверджуються якісь діагнози. Ти перестаєш щось їсти, те, що звично їсти. А може, навпаки, починаєш їсти таку шкідливу їжу, і тобі так добре від того всього. Раніше б там боліла би печінка чи ще щось, а зараз нічого не болить, <laughs> нормально все.
<laughs> Зараз цікавий світ, друзі. Я буду завершувати своє відео і просто сам, сама суть в чому. А, перше, що дійсно, коли просто усвідомлюєш і ставиш такий, е, таке затвердження, що ніхто не знає, що робити, значить мені треба це все робити, так? Треба. Як? Думаємо, що Україна і українці, і взагалі багато хто в усьому світі мають виходити з образу жертви, але це має вийти з цього образу, виходиш в абсолютно інший простір. І там немає такого рішення, як раніше було, що ти маєш захищатися або вбивати, або ще щось, або тебе мають вбивати, або ще щось там тобі мають зробити, так? Насилля тобі проявити. Тільки включається відчуття: я не жертва, я людина, я жити хочу. І тут раз, я хочу просто жити, я не хочу нічого. Оближте все, дайте мені спокій. І я не хочу, я хочу, я хочу зараз просто залишитися в собі і відчути от просто життя, що я просто хочу жити. І все. І далі, замітьте, як жити, це вже інше питання. Але прийняти спочатку а, факт і взяти відповідальність, я хочу жити. І ти починаєш думати, як тобі не виживати, не елементарно там в побутові в такі моменти, а як тобі ожити, оживити себе. Починаєш оживлювати. Ніхто нікому нічого не оживить, окрім нас самих, коли ми самі собі це робимо. Ось так. Тому, кому цікава така інформація, друзі, будь ласка, напишіть коментарі, поставте вподобаєчку. Можете розмістити мої відео в своїх групах, в своїх соцмережах, якщо ви то вважаєте за потрібне. І якщо цікава така, така тема для саморозвитку, самопізнання, глибинної своєї істинної сутності, то моя школа вищої інтеграції людини запрошує вас пройти курси, трансформаційні, інтеграційні курси, там, де я даю по своїм, а, своє, як сказати, те по відчуттям, те, що я перевіряла тисячу разів, і зараз все нове, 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 і я все віддаю те, що я пізнаю, так що, будь ласка, заходьте, реєструйтеся, бронюйте місця, або просто купуйте курс, який є для самостійного опрацювання, там так само у мене є. Будь ласка, все в ваших руках. Посилання я залишаю на мій сайт апогея центр крапка ком.
І там, будь ласка, знаходьте меню. Якщо в телефоні ви заходите на мій сайт по посиланню, по синенькому тому там кликаєте, зверху там така крутиться у мене квітка життя з безмежними векторами розвитку. Всередині стоїть у мене руна Беркана, руна жіночої сили, духовного учнівства. І там є таких чотири там полосочки чи п'ять над цією квіткою. Отак на ті полосочки нажимаєте і відкривається меню. Там все про нас, головна, там публікації, так, ці, магазин там у мене, відгуки. Все, будь ласка, заходьте і шукайте собі те, що ви, вам хочете, хочеться знайти. Бо поки що так. Всім бажаю тепла, радості в серці і знайте, що ніхто не знає, що робити. Не можна жити в стані жертви. Я бажаю вам волі, вільної волі. І тоді наше життя розвернеться на сто вісімдесят градусів і піде абсолютно інша така векторна траєкторія. Всього вам найкращого, до побачення.